Як подати в суд на колекторів, банки або МФО? Для того, щоб подати в суд, ви в першу чергу повинні зрозуміти, з чим ви будете звертатися, на що скаржитись. Частіше за все, основою для подачі судового позову являється порушення ваших прав як споживача кредитного продукту. І якщо у вас досвідчений юрист або адвокат, ваші шанси в рази підвищуються. Ви реально зможете щось оскаржити, щось довести. Особливо це стосується кредитних карток, по яким у вас немає окремого договору, а є лише анкети, мікрозайми, по яким відсотки часто перевищують дозволену відсоткову ставку, або неадекватна поведінка колекторів, де порушується етикет спілкування. А всім, хто страждає від кредитів і колекторів, ми підготували подарунок. Якщо ти поставиш плюс під цим відео, я особисто тобі відправлю в Дірект інструкцію подачі скарги в Національний банк України, і ти зможеш самостійно зупинити дзвінки собі і третім особам. Чекаю на твої плюсики.